Друзі, усім привіт! В цьому відео я хотів би подякувати вам за те, що на моєму каналі набралося вже сто підписників. І на цю честь я хотів би розв'язати номер сто із збірника з теорії ймовірності, по якому я її вчив. Перед цим хотів би подякувати своєму підписнику з ніком Єгорко за те, що він під минулим відео залишив першим коментар з правильною відповіддю. Дякую. А тепер приступаємо до сьогоднішньої задачі. Тут ми маємо дві коробки з кульками. Вони є білі і чорні. В першій коробці три білі кульки та дві чорні. В другій коробці чотири білі і чотири чорні. Однакова кількість. Ми беремо дві кульки із першої коробки, не дивлячись, які ці кульки, і кладемо їх в другу коробку. Ну і не дивимось, звісно, що там тепер. А потім витягуємо із другої коробки кульку. Одну. І запитання наступне. Яка ймовірність того, що ця кулька буде білою? На перший погляд ця задача здається складною, або взагалі як її розв'язувати, якщо ми не знаємо, які кульки ми витягнули з першої коробки. Це буде впливати на ймовірність витягнути білу кульку із другої коробки. От. Але насправді вона розв'язується досить просто. Тому, кому цікаво, можете поставити відео на паузу, спробувати розв'язати і напишіть в коментарях, що у вас вийде. А зараз я покажу, як я розв'язував цю задачу сам. Справа в тому, що може бути лише три випадки, коли ми витягуємо з другої коробки білу кульку. Перший випадок – це коли ми з першої коробки витягли дві білі кульки, а потім із другої витягнули теж білу. Другий варіант – це коли ми із першої витягли чорну кульку і білу кульку. І потім знову витягнули із другої коробки білу кульку. Адже за умовою задачі нам потрібно знайти ймовірність, коли ми витягуємо білу кульку. Тут ми зараз виписуємо всі можливі варіанти, коли таке може статись. І третій варіант – це ми витягнули із першої коробки дві чорні кульки і все одно витягнули із другої коробки білу кульку. Ну, ясно, що цей варіант, мабуть, буде найбільш, найменш ймовірний, тому що витягти дві чорні кульки це треба, щоб пощастило, а потім ще й звідси білу. Але він все ж таки можливий. Для того, щоб розв'язати цю задачу, треба зробити наступне. Треба знайти ймовірність кожної із цих подій.
Потім умовну ймовірність якби у цієї події, тобто яка ймовірність витягти білу кульку звідси, якщо ми поклали сюди ще дві білі. Яка ймовірність витягти білу кульку, якщо ми поклали одну чорну і одну білу. І так само з двома чорними. Потім оцю ймовірність помножити на оцю ймовірність, тому що нам потрібно, щоб ці дві події сталися одночасно. Ну не одночасно, а якби разом. Тобто не або та, або та, а і ця, і ця. Так само і тут, так само і тут. І ми знайдемо три ймовірності трьох випадків, які нас задовольняють. Все, що залишається, це скласти ці ймовірності е, разом. Тому що тепер уже нам не треба, щоб і це, і це, і це. Нам треба або це, або це, або це. Коли ми кажемо або, то значить ймовірності додаються. Коли ми кажемо і, значить ймовірності множаться. Це таке якби невеличке правило, яке, звісно, не завжди працює, але ну, в даному випадку це так. Далі все якби зводиться до розрахунків. Давайте розглянемо перший випадок. Витягти дві білі кульки із першої коробки. Яка ймовірність цього? Всього в першій коробці зараз п'ять кульок. Щоб витягти одну білу, якщо їх три, ймовірність цього становить три п'ятих. Три білі кульки, а всього кульок п'ять. Це ймовірність витягти одну білу. Тепер тут дві білих і дві чорних. Яка ймовірність того, що ми знову витягнемо е, білу? Ну, звісно, що дві четвертих. Всього чотири тепер кульки, і дві з них, дві із них білі. Це ймовірність ось цієї події. Треба її помножити на ймовірність тепер витягти білу кульку із другої коробки. В другій коробці тепер шість білих кульок, адже ми дві звідси дістали і поклали сюди. Ми розглядаємо цей випадок. Тепер тут шість білих і чотири чорних. Тобто разом десять кульок. Якщо із них шість білих, то ймовірність витягти білу – це шість десятих. А тепер треба це порахувати. Ну, воно тут скорочується трошечки, тут один, тут два, тут три, тут п'ять. Знизу виходить п'ять на два – десять, на п'ять – це п'ятдесят, а зверху дев'ять, бо три на три. Це ймовірність якби першого цього варіанту. Так само робимо з двома іншими варіантами. Тепер ймовірність витягти білу та чорну. От тут є трошечки якби підводний камінь, можна сказати. Тому що насправді тут треба розглянути знов-таки два випадки. Перший випадок – витягнути білу, а потім чорну. І другий випадок – витягнути чорну, а потім білу. Ці варіанти будуть різні, тому що вони навіть мають різні ймовірності. Зрозуміло, що більш ймовірним є варіант, коли ми спочатку витягуємо білу, а потім чорну. Бо білих якби більше. Отже, давайте порахуємо, яка ймовірність витягти білу, а потім чорну. Витягти білу ми вже рахували, це три п'ятих, всього їх три, всього три білих, а всіх п'ять.
Потім витягти, витягти чорну, це ймовірність дві четвертих, тому що одну білу ми витягли, тепер ем, дві четвертих. Одну білу ми витягли, тепер їх якби дві таких, дві таких. Отже, якби ймовірність витягнути чорну – це дві четвертих. Тепер треба додати до цього ймовірність витягти спочатку чорну, а потім білу. Знов таки, нас задовольняють той варіант або той варіант. Обидва. Значить, ми ставимо плюс. Який, яка ймовірність витягти спочатку чорну кульку? Ну, всього кульок п'ять і дві з них чорних, значить дві п'ятих. Тепер кульок чотири і одна із них чорна, значить ймовірність одна четверта. Е, вибачаюсь. Е, значить, у нас тепер ми витягли одну чорну, тепер кульок чотири і три з них білі. Да, ми ж повинні другу витягти білу. Тепер тут три четвертих. Значить, все, що стоїть в дужках, це ймовірність оцієї події. Яка ж тепер ймовірність витягти білу кульку? Ну що ж, якщо ми витягли білу та чорну, поклали їх в другу коробку, тепер тут п'ять білих, п'ять чорних. Значить, ймовірність витягнути білу п'ятдесят відсотків, їх тут порівну, ну тобто одна друга. Рахуємо це. Обидва знаменники у цих дробів, дробів будуть двадцять, тут у нас три на два – шість, два на три – шість. Додаємо, це буде дванадцять. двадцять знаменник, значить дванадцять двадцятих. Помножити на одну другу. Дорівнює, скорочуємо на два, це буде шість. Можна ще на два, це буде три десятих. Це ймовірність другої події. Ймовірність третьої події. Витягти дві чорних і одну білу. Точніше, дві чорних, а потім із другої коробки білу. Яка ймовірність витягти одну чорну? Ну, це дві п'ятих, ми вже про це говорили. Тепер у нас одна чорна залишилася і всього чотири кульки. Значить, витягти ще одну чорну, ймовірність одна четверта. Тепер в цій коробці ми додали дві чорні кульки, тепер їх шість і чотири білих. Значить, ймовірність витягти білу кульку чотири десятих. чотири білих, а всього кульок десять. Скорочуємо на чотири, скорочуємо на два і отримуємо ймовірність одна двадцять п'ята. Ну, як ми і передбачали, то ймовірність ця буде якби найнижча. От, із, із цих трьох. Залишилося лише скласти оці три е, числа, щоб знайти фінальну відповідь. Це буде дев'ять п'ятдесятих плюс три десятих плюс одна двадцять п'ята.
Спільний знаменник п'ятдесят. Тут домножаємо на п'ять, три на п'ять – п'ятнадцять. Тут домножаємо на два, тобто плюс два. В чисельнику сума дає двадцять шість п'ятдесятих. Ну, і тепер зручно домножити зверху і знизу на два, щоб стало п'ятдесят дві сотих. І тепер записати це десятковим дробом, в принципі, як ймовірність часто записується через десятковий дріб. І вийшло нуль цілих п'ятдесят дві сотих, тобто п'ятдесят два відсотки. Трошечки більше половини. От. Ось така задача. Пишіть в коментарях, чи вийшло у вас їх розв'яз-, її розв'язати, якщо ви намагалися. Ем, що ви про неї думаєте, чи сподобалась вона вам, вона вам. І пропоную ще одну задачу. Це задача також під номером сто, знов-таки на честь ста підписників, але вже із іншого збірника. У цій задачі ми маємо числову послідовність, в якій n-ий елемент цієї послідовності задається формулою n плюс сто поділити на n. Наша задача знайти мінімальний елемент цієї послідовності, який буде найменший. От. Ну, зрозуміло, якщо n буде дуже великим, то послідовність зростає на нескінченність. Це число стає дуже маленьким, бо ми ділимо на n, це дуже велике. Чи є тут десь мінімальний елемент, і якщо є, то чому він дорівнює? Пишіть в коментарях, що вийде у вас. І дякую всім за перегляд, дякую за сто підписників. Всім до побачення.